Зараз ти це ти, тебе тільки зачали. Давай, в щастя. Щастя, відчувай, що ти в щасті. А клітинка починає ділитися, регенерувати в щасті. Ти створюєшся через щастя. Ти гідна того, щоб бути щасливою в цьому житті. Ти гідна. Ти це ти один день народилася з цих всіми новими енергіями. Да, і знову ти це ти тобі три рочки. В свято багато людей, да, і я знову з'являюсь біля тебе, беру тебе за ручку, вожу, на стіл прям ставлю, на- як на сцену. І говорю, давай щось учуди, давай виступи, там віршик якийсь розкажи, потанцюй. Давай, на тебе всі дивляться, всі аплодують. Як тобі?
Я дуже впевнена, я така прям енергійна, така щаслива.
Давай, приймай ці енергії, приймай. Нехай ці енергії вбудовуються в твою енергоструктуру, нехай фізика приймає ці енергії, вчиться цими енергіями. Давай, проявляйся там, запали цей вечір там. Ти пишаєшся собою, ти гідна цього.
Гідна.
Знову шкала біля тебе від нуля до десяти. десять – це ти достойна всього, що ти захочеш. нуль – це взагалі недостойно. Зараз яка шкала?
Це десятка.
Супер, давай, зберігай цей стан. Ти це ти тобі двадцять. Сіяти безпечно, ти це ти тобі двадцять п'ять, бути впевненою, брати все, що ти захочеш, реалізовуватись, бути щасливою. Ти гідна цього. Да? Ти тут і зараз бути щасливою безпечно. Відчувай, відчувай себе. Всю увагу на свій сердечний центр. Відчувай любов до себе. Кожна клітинка, кожна частинка твоя починає вібрувати на цих нових енергіях. Жити безпечно, проявлятися безпечно.
Безпечно. Хоча починає душити мене кашель.
Покашляй. Не контейнеруй, не стримуй, покашляй. Давай, нехай всі залишки прям з кашлюньками твоїми вилетять. Давай. Тепер прям проговори, я охрененна, давай, сама собі.
Я охрененна.
Та, як почуваєш себе?
Краще.
Да, відкривай очі зараз.
З'являється дуже сильна впевненість.
Давай, відкривай очі. От зараз я не твій психолог. Чоловік для щастя. Я чоловік для щастя. От підходжу, обіймаю тебе. Як тобі? Умнічка.
Е, добре.
Добре, вперед.
Добре, і мені хочеться цю енергію підтримувати, залишати, щоб вона навпаки збільшувалася, ось так скажу.